Стрельни в мене. Нумо.
Ні, я не можу.
Зроби це! Що скажеш?
Як ти це робиш?
Магія. Я виконую цей трюк, який ще ніхто не виконував, ні ви, ні будь-хто інший у світі.
Людям сподобалось?
Фокус був неймовірним.
Відсвяткуймо. Дружба, що стає суперництвом.
Справжній фокусник намагається виконати щось нове, щось, над чим інші чародії ламають собі голову. Ну, може, у вас є така штука? Ваша правда є. Те, за що мене запам'ятають.
Що сталося?
Це найкращий магічний трюк, який я коли-небудь бачив.
Суперництво, що стає битвою.
Дізнаймося, як він це робить. Тут немає трюків. Все насправді.
Режисер Крістофер Нолан.
Кожен великий фокус складається з трьох актів. Перший акт називається «Обіцянка». Фокусник показує щось звичайне, але, звісно ж, це зовсім не так. Другий акт називається «Поворот».
Він одержимий викриттям твого методу.
Фокусник робить щось звичайне надзвичайним. Ти шукаєш секрет, але ти його не знайдеш. Третій та найголовніший акт називають «Престиж». Зі складними поворотами. Все життя висить на волосині. Джулі, ну ж бо! І бачиш щось шокуюче, чого ніколи раніше не бачив. Це збудоване людиною, яка насправді може робити те, що можуть лише маги. Справжня магія.
Я знаю, хто ти насправді.
Як він це робить? Ти хочеш правду? Немає нічого неможливого. Абракадабра.
Більше жодних таємниць.
Секрети – то моє життя.
Озвучено для каналу ArtymKo. Г'ю Джекман, Крістіан Бейл, Майкл Кейн, Скарлетт Йоганссон.